Росія здійснила один із наймасштабніших ударів по Києву. Кільканадцять загиблих, 15 на цю мить і понад сотня поранених. Рятувальники шукають під завалами зниклих безвісти. Досі пошуково-рятувальні роботи тривають. В столиці є інформація про щонайменше 5 зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять наразі на зв'язок із рідними. Рятувальники розбиратимуть завали, поки не переконаються, що всі люди в безпеці та отримують необхідну допомогу. Президент України написав у соцмережах заклик до світу відреагувати, наголосивши, що за такі дії країна-терорист має понести відповідальність.
Такі атаки чистої води тероризм, і весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни й надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди.
Мер Києва показав наслідки російської атаки. З місця, де рятувальники продовжують розбирати завали, він закликав містян за потреби звертатися по допомогу до розгорнутих оперативних штабів.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники ДСНС працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали. Штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим, всім, хто звертається, прохання розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації.
Що відбувається на цю мить у Києві, який пережив масовану російську атаку цієї ночі, маємо можливість запитати у кореспондента Суспільного Нікіти Галки. Нікіто, розкажіть, будь ласка, де ви перебуваєте? Я бачу за вами завали зруйнованого будинку, куди, мабуть, потрапила ця ракета. Розкажіть на цю мить, на якому етапі розбір завалів?
Колего, мої вітання. Я перебуваю нині у Солом'янському районі міста Києва. Тут відбувається вже більш як 5 годин, продовжуються рятувальні роботи і розбір завалів рятувальниками. Бачимо, що так, за словами міністра внутрішніх справ Клименка, ось в цей будинок сьогодні вночі потрапила російська балістична ракета. Вона зруйнувала кілька одну секцію, і фактично от всі 9 поверхів конструкції цього будинку, вони безпосередньо з 9-го поверху так опинилися на другому. Знаємо про руйнування 30 квартир, і рятувальники продовжують розбирати завали та шукати під завалами людей. А близько півгодини, години тому мали змогу спостерігати, як призупинилися рятувальні роботи, тому що рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка. Всі роботи зупинилися, туди піднялися медики і безпосередньо вже змогли з-під завалів звільнити тіло та далі вже передати безпосередньо медичним працівникам. Скажу також, що тут на місці працюють розгорнуто рятувальний штаб, працюють, ну, щонайменше півсотні рятувальників, задіяна роботизована техніка, спеціальна техніка, крани, от які можете бачити позаду мене, спеціальна техніка, крани, які розбирають ці завали, і також кінологічні розрахунки. От просто зараз можете бачити, якщо буде видно, позаду така хвилина тиші у нас утворилася. Рятувальник зараз піднявся із собакою, і от такі розрахунки вони час від часу, година від години прочісують цю ділянку для того, щоб зрозуміти і знайти, чи є хтось безпосередньо, чи може хтось бути під завалами. Собаки на це обов'язково вкажуть. Також скажу, що сьогодні я мав змогу побувати в інших районах міста Києва, зокрема у Святошинському. Там також було влучання в багатоквартирний будинок. Там була пожежа. Коли ми приїхали на місце, там працювали рятувальники, і безпосередньо ми мали змогу побачити суббоєприпаси, які були знайдені на місці. Вже пізніше мер столиці Віталій Кличко підтвердив, що це дійсно суббоєприпаси, тобто додаткові бойові частини, які є небезпечними, вони такої форми кульки сірого кольору, і ці кульки вони були розкидані неподалік, просто вулицями лежали, і вже безпосередньо доводилося правоохоронцям перекривати рух для того, щоб могли приїхати сапери і знешкодити ці вибухонебезпечні предмети. Такий сьогодні ранок і день, який продовжується з розборів завалів. Ми тут будемо працювати на місці. Цю актуальну інформацію, я думаю, що зможемо вам і надалі розповідати.
Дякуємо, Нікіто. Бережіть себе. З нами на зв'язку був кореспондент Суспільного Нікіта Галка з Києва, де відбулася сьогодні масована атака і загинуло на даний момент відомо про 15 загиблих і понад сотня ранених людей. Дуже важка ситуація у Києві. Завтра, 18 червня, там оголошено День жалоби. Це чергова масована атака росіян на мирних українців, яка ще раз продемонструвала світу, що мета Путіна – це терор мирного населення України. І за кожен такий воєнний злочин країна-агресорка повинна бути покарана.
Росіяни атакували не лише столицю. По території України цієї ночі і ранку терористи запустили 440 дронів і 32 ракети. Внаслідок обстрілів постраждали Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. В Одесі внаслідок російського удару одна людина загинула і 17 отримали поранення. За словами голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, серед поранених вагітна жінка і 17-річна дівчина. Зруйновані житлові будинки в історичному центрі Одеси, дитячий садок і центр інклюзивної освіти. Загалом останні кілька тижнів Росія запустила по українським містам рекордну кількість безпілотників і ракет. Атаки посилились після того, як Служба безпеки України провела операцію зі знищення російської авіації на авіабазах.